Соняшник – одна з ключових культур для сільського господарства України, яка потребує надійного захисту від бур'янів. Ефективні гербіциди допомагають отримати високий та якісний врожай. Тож ми вітаємо усіх аграріїв, які вирощують соняшник та хочуть удосконалити схему його захисту. Компанія Summit-Agro Ukraine має широкий портфель гербіцидів для захисту соняшнику як для досходового використання, так і по вегетації. Останнім часом все частіше застосовують страхові гербіциди, однак в залежності від кліматичної зони, технології вирощування та потенційного складу бур'янів, доцільним може бути використання саме ґрунтових гербіцидів. І перший ґрунтовий гербіцид, який не залишає шансу бур'янам, це АСТРЕЛ® МАКС. Він має потужну ґрунтову дію і подовжений захисний період до 9 тижнів. АСТРЕЛ® МАКС забезпечує відмінний контроль основних бур'янів у посівах соняшнику, наприклад, лободи, мишію, плоскухи, щириці, а також проявляє високу ефективність проти амброзії полинолистої. Гербіцид застосовується до та після сходів бур'янів, але до сходів культури не пізніше, ніж на третій день після посіву. АСТРЕЛ® МАКС не потребує негайної заробки у ґрунт та добре працює на легких ґрунтах у зменшеній нормі 2,8 літра на гектар. Однією з найважливіших переваг АСТРЕЛ® МАКС у порівнянні з іншими класичними ґрунтовими гербіцидами є висока ефективність, яка забезпечує чисте поле до збору врожаю. Також представляємо один з найвідоміших серед досвідчених агрономів гербіцид ОТТЕР ФОРТЕ на основі С-металахлору та тербутилазину. Протягом багатьох років ОТТЕР ФОРТЕ залишається одним з найбільш затребуваних на ринку гербіцидом через прогнозовану ефективність та успішно застосовується в усіх ґрунтово-кліматичних зонах. З ОТТЕР ФОРТЕ ми отримуємо комплексний контроль бур'янів, подовжений захист, контроль повторних хвиль бур'янів та м'яку дію на культурну рослину без обмежень в сівозміні. ОТТЕР ФОРТЕ застосовується до, під час та після посіву, але до сходів культури, та чудово контролює амброзію полинолисту, вероніку, галінцогу, грицики, лободу білу, мишій, плоскуху, ромашку, щирицю та багато інших розповсюджених бур'янів. Для максимального результату ОТТЕР ФОРТЕ необхідні такі умови: достатній запас вологи у ґрунті або опади протягом 2 тижнів після внесення, а також допускається допосівна заробка препарату у ґрунт. Завдяки толерантності до культури ОТТЕР ФОРТЕ можна застосовувати у зонах з більшою кількістю вологи.
Для посилення дії ОТТЕР ФОРТЕ та за посушливих умов рекомендовано застосовувати спеціалізований ад'ювант Роубек. Він покращує адсорбцію гербіцидів у верхніх шарах ґрунту, підвищує ефективність, розширює спектр дії та подовжує період захисної дії ґрунтових гербіцидів. Одним з найпопулярніших гібридів соняшнику є стійкі до трибенурон-метилу та імідазолінонів. Причина цього полягає не тільки в їх високій продуктивності, а й в можливості застосування гербіцидів по вегетації. Втім, залишається і велика частка прихильників традиційних гібридів, які вкрай обмежують вибір гербіциду для ефективного страхового застосування. Представляємо вашій увазі чудове рішення цієї проблеми – гербіцид Айбо від Summit-Agro Ukraine, який можна використовувати на будь-яких гібридах як до сходів культури, так і по вегетації. Айбо – це досходовий та післясходовий гербіцид системної дії для боротьби з широколистими бур'янами у посівах соняшнику. Не дивлячись на широку реєстрацію досходового використання, практика показує, що частіше за все Айбо застосовується аграріями саме по вегетації. При цьому норма значно нижча, а ефективність залишається на високому рівні. Основні передумови для високої ефективності продукту при ґрунтовому застосуванні – це якісно підготовлений та зволожений ґрунт та помірна температура повітря. При плануванні системи захисту та обираючи страхове внесення, ми рекомендуємо три основних сценарія. Перший – коли традиційно спостерігається нестача вологи у найбільш відповідальний для розвитку соняшнику період, і застосовувати ґрунтові гербіциди недоцільно, а також у випадку необхідності контролю специфічних бур'янів. Другий – коли недостатньо ефективно спрацював ґрунтовий гербіцид і необхідна підстраховка. Третій – коли у посівах стійкого до імідазолінонів соняшнику сходить іммістійка падалиця ріпаку. У цьому випадку застосування Айбо буде найкращим рішенням. Оптимальним періодом для внесення Айбо по вегетації є 2-4 листки культури та 2 пари листків бур'яну. Максимальна норма Айбо рекомендована для випадків, коли небажана рослинність переростає вказану фазу та складає 2 літра на гектар. Для підвищення ефективності у складних погодних умовах та у випадку переростання бур'янів до Айбо рекомендується додавати ад'ювант Олемікс в нормі 0,5-1 літр на гектар. Також у портфелі продуктів Summit-Agro Ukraine є гербіцид Імамекс, який застосовується у посівах гібридів соняшнику стійкого до імідазолінонів.
Гербіцид Імамекс має широкий спектр контролю однорічних дводольних та злакових бур'янів, у тому числі й амброзії, початкових фаз злакових бур'янів, лободи, пасльону, гірчаку, а також забезпечує контроль усіх рас вовчку. Зверніть увагу, що для ефективного контролю вовчку разом з іншими бур'янами оптимальна норма внесення Імамекс складає 1,2 літра на гектар. Вовчок залишається окремою проблемою для аграріїв. Імамекс контролює всі раси вовчку на рівні з двокомпонентними продуктами. Застосування Імамекс проти вовчку – це можливість отримати чудовий результат з оптимальними витратами та нівелювати негативний вплив на наступні культури. З надзвичайно широкого спектру бур'янів, які контролює Імамекс, варто відмітити такі складні для контролю бур'яни, як гірчаки, щирицю, канатник теофраста, паслін та лободу білу. Для гібридів соняшнику, стійких до трибенурон-метилу, рекомендуємо вигідне та ефективне рішення – гербіцид Хікару. Хікару – це післясходовий гербіцид для контролю дводольних бур'янів у посівах соняшнику. Він безпечний для культури, гнучкий у застосуванні та не має обмежень у сівозміні. Внесення хікару рекомендується у фазі 2-8 листків соняшнику у нормі 25-50 грам на гектар. Ще раз підкреслимо, що хікару застосовується лише у посівах соняшнику, стійкого до трибенурон-метилу. Для отримання максимального результату рекомендуємо вносити гербіцид в ранню стадію розвитку бур'янів. Для задачі контролю злакових бур'янів у портфелі Summit-Agro Ukraine є відомий багатьом агровиробникам грамініцид Таргамакс. Таргамакс ефективно контролює як однорічні, так і багаторічні злакові бур'яни, а також падалицю зернових культур. Таргамакс є оригінальним продуктом на основі хізалофоп пеетилу. Препарат проявляє найкращі системні властивості, швидко проникає у кореневу систему бур'янів та забезпечує їх надійний контроль. Окрім контролю однорічних та багаторічних злакових бур'янів, гербіцид Таргамакс ефективний проти падалиці зернових культур. На малюнку ви бачите результати дослідів ефективності проти падалиці озимого ячменю, яка на 56-й день внесення була на рівні 97%. Оригінальний японський грамініцид Таргамакс починає працювати вже від 7 градусів Цельсія у перші дві доби. Цей гербіцид стійкий до змивання опадами та лагідний до культурної рослини. Інший популярний гербіцид проти злакових бур'янів від компанії Summit-Agro Ukraine – це Клевердим Гранд. Клевердим Гранд – це золотий стандарт на ринку клетодимів, який завоював довіру тисяч агровиробників.
Він застосовується і проявляє максимальний ефект у період активного росту бур'янів, швидко проникає та діє саме там, де потрібно. Щоб обрати оптимальну норму внесення Клевердим Гранд, треба взяти до уваги видовий склад бур'янів та стадію їх розвитку. Норму 0,3 доцільно використовувати, коли злакові бур'яни знаходяться у фазі 2-3 листків, а максимальну за наявності багаторічних злаків. Зверніть увагу, що завдяки вдосконаленій формуляції Клевердим Гранд не потребує додавання прилипача. Обираючи між грамініцидами, Тарга Макс доцільно застосовувати, коли очікується падалиця злакових культур, спостерігаються затяжні прохолодні погодні умови, а соняшник знаходиться у фазі 2-3 пари листків. Клевердим Гранд рекомендовано, коли очікуються багаторічні злаки на полі, а також у теплу погоду і у пізніші строки порівняно з Тарга Макс. Отже, дослідивши досвід агровиробників та основні проблеми гербіцидного захисту соняшнику, Summit-Agro Ukraine пропонує декілька варіантів схем захисту залежно від умов, що склалися на полі, за допомогою 7 ефективних, якісних та перевірених роками гербіцидів. Щоб придбати препарати, зв'яжіться з регіональним представником Summit-Agro Ukraine або офіційним дистриб'ютором у вашій області. Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за увагу та бажаємо високих врожаїв!